Балада про цеглину. Сидів рибак над водою, скоцюбивши спину і на голову поклавши велику цеглину. Мимо нього молодичка бігла голонога. Зупинилась, здивувалась. Вперше бачу йога. Обдивившись молодичку за якусь хвилинку, поклав рибак на голову ще одну цеглинку. Потім третю взяв і руба примостив на тім'я. Сідай, каже, біля мене, скажи своє ім'я. Молодичка запишалась. Звать мене Галина, а навіщо вам здалася ще й третя цеглина? Зняв рибак із себе цеглу, поклав на травицю. Якщо, каже, поцілуєш, взнаєш таємницю. Повагалась молодичка і рядочком сіла. Гаразд, каже, поцілую, скільки того діла. І вже потім, обтрусивши кофту і спідницю, попросила: відкривай же свою таємницю. Та яка там таємниця? Сиджу ось зранку, не клює клятюща риба, не йде на приманку. Проса, каші і макухи витратив торбину. А ти клюнула вже третя на просту цеглину. Кожного дня протягом року я буду публікувати по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.